Добрий вечір. Нещодавно дізналась цікавий факт. Страуси, вирощені в неволі, відчувають сексуальний потяг до людини. Мене зацікавила дуже ця тема. Я почала вивчати її глибше, ознайомилась з професійною термінологією. І е, знаєте, як називається оця огороша, де тримають страусів? Френд-зона. Щоб точно страуси розуміли, в якій вони ролі. Е, у мене сьогодні буде монолог про стосунки, ро- романтику. Сподіваюсь, вам це близько. Моя подруга у стосунках, і вона нещодавно подзвонила мені і е, поскаржилась на сварку з хлопцем. Е, каже, мені щось не сподобалось, і я запропонувала поговорити. На що хлопець сказав, ну опять пиздіть, чо нельзя просто жить? І, ну, знайома ситуація, да? Мені, мені щиро шкода чоловіків <laughs> за те, що ми виросли в такому суспільстві, що чоловікам зашкварно щось відчувати. Що, типу, емоції – це не маскулінно, що плакати чоловікам не можна. Я вважаю, що плакати можна і потрібно всім, тому я за те, щоб доводити чоловіків до сліз. Будь-якими способами. Ловіть мої два, які я використовую на своїх. Е, я комусь за тридцять. Можна я на вас покажу? Тобі тридцять... Скільки років? тридцять три. Окей, дякую. Тобі тридцять три роки. В тебе нічого вже не вийде. Ти не станеш піратом. Спосіб номер один. Ще не плаче. Е, другий спосіб більш працюючий, просто кажете, що в порно не справжня сестра не по-справжньому застряє в пральній машинці. Е, у мене ще є деформація у зв'язку з моєю освітою. Я навчалась на режисера театру ляльок. Були в театрі ляльок колись? Да? Знаєте, чому навчають в університеті п'ять років? Ні, бо там всього десять людей навчалось. Такий, такий у мене вибір професії. Я вам, значить, розкажу. Е, значить, ми вчимось п'ять років водити ляльку. Вона виглядає отак. Отут голова, якщо ви були в театрі ляльок, е, ви бачите це над ширмою в костюмчику. І ми вчимось п'ять років е, водити ляльку. Перше, що ми вчимось, це ходити лялькою. Це виглядає так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Потім ми вчимось лялькою бігати. Це виглядає так. Потім ми вчимось лялькою дивуватися. Це виглядає так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І все це називається як? Правильно, вища освіта. Цим я займалась п'ять років на контракті. По своїй волі, да. Дякую.
І паралельно я викладала у дітей, тому в мене є викладацька профдеформація, ну мені інколи ну, кортить чомусь понавчати партнера, побути наставником. І не подумайте, я не токсичний наставник, я не така, що кажу партнеру там, зі своїми шлюхами так будеш розговаривать. Со мною так не надо. Ні, я не такий, я екологічний викладач. Я намагаюсь зрозуміти, що хоче людина, і допомогти йому реалізуватись. Я завжди за діалог. Наприклад, коли мені присилають дікпік, я завжди веду діалог. Я завжди відповідаю, людина проявила творчість. Я не можу це проігнорувати, там щось світло, рука не трясеться уже. От, і я думаю, ну якщо я можу якось допомогти, я це зроблю. Тому я у відповідь на дікпік зазвичай пишу, яке в тебе було дитинство. І хлопець щось мовчить. Я така, окей, давай далі. Які в тебе були стосунки з матір'ю? Мовчить, я така, зрозуміло, важка артилерія. Тренінг. Давай уявимо, що я твоя мама, і ти напишеш мені листа, в якому скажеш все, що б хотів сказати їй, але по якимось причинам не можеш, скажеш мені. От, і я бачу, щось в бесіді пожвавлюється, щось друкує, я така, ура, спрацювала, і я отримую другий дікпік. Я вже злюсь така, ти як з матір'ю розмовляєш ти? Покарано, місяць без дікпіків. От, але насправді я розумію, чого людина хоче. Людина просто хоче уваги, схвалення, і мені не складно це дати. Тому я викладаю цей дікпік в сторіс, тегаю його, всі вогники твої. Так, і дуже довго через цю деформацію педагогічну моя стратегія у стосунках з чоловіками була така е, наставницька. І, наприклад, коли до мене е, підхат, підкатує чоловік, е, я зазвичай, знаєте, ну, жалію людину, бо ну, то чоловікам складніше, типу, їм треба проявляти ініціативу, їм треба щось придумувати. Тому, якщо до мене підкатує щось таке невнятне, коли «привіт, а, а», я, я намагаюсь допомогти, підтримати, похвалити. Я така, давай, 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 в тебе гарно виходить, продовжуй, продовжуй. І він щось, е, е, я, давай, у мене красиві. І він такий, очі, я така, молодець. І зазвичай залицяння таких чоловіків ще не з першого разу розшифровуєш, да? Це як кіт, який мишу приносить тобі дохлу, і ти такий, ну, мабуть, це комплімент. <laughs> Мабуть, це, дякую, добитчик, умнічка. От. І е, з часом, коли я трошки подорослішала, я зрозуміла похибку своєї стратегії, тому що зрозуміла різницю між досяганням чоловічого оргазму і жіночого. Що допомагає... <laughs> Одна людина <laughs> бачила колись жіночий оргазм. Да.
Від всіх жінок оголошую вам подяку. Грамоту заберете на вході. Це... Дивіться, якщо е, метафорично порівняти е, ш- шлях до оргазму як буквальний шлях, то шлях до жіночого оргазму – це коли ти три дня на коні скачеш, потім в якомусь вонючому хостелі ночуєш, потім виходиш з кочки на кочки, стрибаєш по болоту, потім підходиш до хмарочосу, заходиш в ліфт, там тисячу поверхів, і ти не знаєш, на який нажать. Ти такий, двадцять третій? Нет. сорок восьмий? Нет. І, ну, ти можеш так і не вгадати. Якщо порівняти чоловічий оргазм зі шляхом, це щось в сусідній кімнаті. Це буквально щось на дистанції витягнутої руки. І коли я зрозуміла цю різницю, я перестала допомагати цим горе-ухажорам, тому що якщо він на цьому етапі не готовий напрягатись, то на ліфті ми не поїдемо. Там буде складніше. Я, коротше, взяла собаку, коли почалась війна, і я взяла декоративну породу із розрахунку на те, що я вивезу. Типу, ну що там маленька собачка? Я думала, вона як дюймовочка. Буде їсти зернятко, спати в листячку. Все, що я чула про собак, що це розумні тварини. Я думала, я дам їй ключі, вона буде сама гуляти, все буде окей. Але виявилося, що маленьким собачкам все, що від, треба, від тебе треба, це гроші. І маленькій собачці кожні два тижні треба зачіска, стрижка, манікюр, їй треба куртка, щоб вона не здохла. Собаці. От. І я вже, знаєте, беру будь-які халтури, виступаю будь-де, погоджуюсь на будь-яку роботу, просто щоб у моєї собаки був манікюр. Я почуваюсь папіком. Я утримую шкуру. Я вже дивлюсь на неї і думаю, може, ми тобі сіськи зробимо? Поїдеш в Дубаї, хоч на квартиру закинеш, хоч щось. От, і, е, щоб ви розуміли, собачий манікюр – це не із естетичних переконань. Це не те, що я така сумасшедка, така собака без манікюра, це що? Ні, це е, якщо в неї відростуть кіхті, то в неї лапка не буде з землею нормально стикатись, і в неї поламаються лапки. Шарите, потомка вовка може вбити відсутність манікюру. Еволюція, да? Мені здається, у мене виживальницькі здібності повищі, ніж у моєї собаки. Я думаю, якщо нас двох викинути в дикому лісі, то я трошки довше проживу. І це враховуючи, що собака в куртці. В неї просто чолка отак виросте, вона об дерево вб'ється.
От, і е, через те, що я взяла собаку на початку війни, е, в мене не було роботи, і я дуже активно шукала роботу, і так сталося, що мій хлопець теж втратив роботу, і ми почали шукати паралельно. От, і в якийсь момент ми шукали, шукали, і на початку війни було не дуже кльово з роботами, і в нас прям прокинувся якийсь азарт, і у нас прям змагання почалось, хто швидше знайде роботу, у кого більше співбесід, у кого тупіший ейч ар. Просто ми змагались, змагались, і уявляєте, хлопець виграв, йому прийшла повістка. Він був дуже щасливий, тому що, ну, співбесіди, ви знаєте, це парад ліцемерія. Де ти такий, да, це не раді денег, це просто мені інтересно. От, і хлопець був дійсно радий, бо це робота з зарплатою, і, на щастя, в українській, в українській армії є така функція, як навчання. Перед тим, як відправити на службу, люди місяць навчаються. От його відправили на навчання у Львівську область. От, і він, коли приїхав сюди, одразу дзвонить мені і каже: Свєта, чи приїдеш ти до мене в гості? Тут є чотири гостьові години всього на тиждень, у неділю, в, у визначений час, тільки тоді. І він у мене питає, бо я живу в Києві, і їхати тридцять годин на дорогу, щоб чотири побути разом. Він питає, чи приїдеш ти до мене? І я йому відповідаю, звісно, це так романтично, звісно, я приїду до тебе, тільки скажи, куди. Він каже, нам не можна казати. Я така, ну це трошки ускладнить. Мій візит трошки буде складно. От, але я дівчинка розумна, я сама здогадалась, де він. І ви, ви, мабуть, теж знаєте, що на різних територіях України є різні породи ґрунтів. Я зрозуміла, де він по ґрунту. Він виставив фотографію в сторіс. Я придивляюсь в ґрунт, придивляюсь, придивляюсь, а там геолокація. Інтелект користуюсь. От, я зрозуміла, де він, приїхала і е, наступну інформацію прошу не пов'язувати з попередньою. Е, нехай це буде ліричний герой. І так, секс у лісі. Але я буду розповідати від першого обличчя, щоб вам було легше уявляти. Ну, так для вас буде краще. Е, значить, приїхала я в гості і, як відомо, у військових частинах немає готелів, але є ліс. І у мене в голові була якась установка, що секс у лісі – це прям, ну, ексцентрична мрія, що про це мріє кожен. Ну, прям кожен, да? Ні, ну... Я не знаю, звідки в мене це було. Е, я собі уявляла це, знаєте, як сцену із сутінок.
Я думала, що це буде оця галявина, що крізь дерева буде пробиватись сонечко, лоскотати шкіру, що десь співають пташечки, в нього шкіра переливається діамантами. Він мене вкусить, я стану вампіром. У мене такі очікування були, я собі вже все придумала, було, було гарно, але спойлер, секс у лісі – це мерзость, це буквально найгірше місце, тому що ліс дикий, там просто десь виє вовк, десь комахи всюди, тут кропива, тут отак от орел мисливця уніс. Супер дикий ліс. Там нема, ну це не такий, що там лавочки, там нема цивілізації. От, і е, перше, що порушує романтику, спочатку ви йдете як романтична пара, гуляєте, ти у сукні, він у формі, ви йдете, але в момент, коли ви починаєте шукати трахальну галявинку, ви перетворюєтесь з романтичної пари на двох інженерів-конспірологів, які такі... Площа липового листочка перекриває голу жопку, чи, чи краще кленовий? І коли ви вже знаходите ту трахальну галявинку і до неї наближаєтесь, мене вже покусали всюди комахи, всюди. Я обличчям зібрала все павутиння. Я приходжу на це місце, однією ногою стою в мурашник. І кажу йому, у мене мурашки. Він каже, я знаю. Я така, не ті. І на мені вже були всі можливі комахи. Це, це літо, було дуже спекотно, всі можливі комахи. Я таких ніколи не бачила. Галерея з комах, мене всі кусають. Там пожалило, тут мурахи. Під час сексу у лісі здається, що тебе їбе весь ліс. Враховуючи, що хлопець в камуфляжі, це десь недалеко від правди. Я в якийсь момент повертаюсь. От що значить соитие з природою. Відчула. І різниця між хлопцем і дівчиною в цей момент, що дівчина така, хоч би ніхто не йшов, пожалуйста, хоч би ніхто не йшов. Тим часом, як хлопець такий прапор піднімає над лісом. Ми тут! Хочу новий позивний! Хоч би хтось побачив. І секс у лісі – це щось, ну, типу, не для жінки. Все, що подобається, не знаю, не, не хочу узагальнювати, все, що мені подобається, там якісь ніжності в спекотному лісі, е, торкання до шкіри схожі, знаєте, як коли на підлогу сік розлив і ноги прилипають. От ти просто намагаєшся відлипнути. І Це абсолютно не для жінки. Це я одразу зрозуміла, що це тобі, от на, із Києва привезла, пожалуйста. Я дочекаюсь кінця просто. І ти, ти просто стоїш, дивишся в сонце, намагаєшся розібратись з тим сонячним годинником. Коли це почалось, коли це закінчиться, нехай. От, але, на мій подив, був один єдиний романтичний момент для мене прям, в який я така, о, це коли хлопець кінчив на ліс. Я прям так зворушилась, я така, о, ти запліднив ліс! Якщо завтра побачиш білочку зі своїм обличчям, з людським оцим, це наша. Курили колись траву? Можете не відповідати, це не для статистики, внутрішньо. Відчуття після сексу у лісі точно таке саме, як після того, коли покурив трави. Ти виходиш із лісу і здається, що всі навколо знають. Ти дивишся на того мисливця і такий, блін, він забере нашу білочку. От таке і сталося з ліричним героєм. <laughs> Дякую. І наостанок хочу розповісти історію, слово в слово, як вона сталася. Е, вона мені нагадує притчу і від того подобається ще більше. Я, значить, їхала в потязі, і напроти мене сиділи батько і син. І син е, дуже натхненно гортав якусь енциклопедію, книжку. Він щось сидів, гортав, гортав, гортав. І в якийсь момент щось вичитав, закриває книжку, відкладає і звертається до тата, каже: «Тату, а правда, що швидкість світла триста тисяч кілометрів на секунду?» І тато каже: «Правда». І син каже: «Це отак». І тато каже: «Швидше». І син каже: «Це отак». І тато каже: «Швидше». І син каже: «Це отак». І тато каже: «Швидше». І мені так стало образливо. Тато прям розізлився, він прям розчарувався в дитині, що син не може показати швидкість світла рукою. Я вирішила допомогти. Я кажу йому, швидкість світла – це отак. Так швидко, що й ти не встигаєш побачити. На що син каже: «О, це як любов мого тата. Надто швидко, бать, я <laughs> не встигаю відчути». Даруйте любов один одному на зрозумілій швидкості. У мене все, дуже дякую.